Вітаю вас! Був запит, як будуть справи в Криму. Крим, полуостров Крим. Які будуть справи 6 січня? З 6 січня 10 ранку по 7 січня 10 ранку. 10 ранку на сутки. Крим. Полуостров Крим. Які будуть справи? Там сосредоточив сили на всіх дорогах ворог. Ідуть суперечки і підготовка. На 7 січня Крим. Полуостров Крим, полуостров Крим, 7 січня. Сутки. Що там буде робитися? Угу. Вони готуються. Вони готуються. Вони туди їдуть. Куча воєнних. Готуються до важких, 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 гарячих воєнних подій. Дякую за увагу.